Так, я вам ще раз говорю, я заявляю вам отвод.
Так закінчилося судове засідання по справі житомирських ласощів 9 серпня. Сторона захисту обвинуваченого Ігоря Бойка вдруге заявила про відвід судді.
Інші, ніж ті, що зазначалися в моєму відводі.
Озвучте їх, будь ласка.
Це незабезпечення права на захист, невручення документів, допущення до участі у судовому засіданні у якості процесуального учасника осіб, які на це не мають права, і відмова в перевірці їх повноважень.
Заяву про відвід судді обґрунтували декількома підставами. Перша за 2 роки у Коростенському міськрайонному суді, поки суд не мав змоги розпочати підготовче засідання з розгляду справи. Ігорю Бойку не вручили обвинувальний акт, а також неповний переклад з української на російську, мовляв, обвинувачений не розуміє значення юридичних термінів.
І саме головне, що суд має запитати думку кожного учасника. Ігоря Ярославовича дійсно суд ні разу не запитав. І це ж ми бачили всі, це зафіксовано на записі.
Відвід головуючої судді по справі розглядала Волкова Наталія Іванівна. Вона відмовила стороні захисту обвинуваченого.
Ну, закінчилося тим, що вся команда заявила відвід Волкові. Не передбачений процесуально. Тому що якщо уявити, що судді заявили відвід, вона йде в нарадчу кімнату, віддає справу на автоматичний розподіл, призначається суддя, і ця суддя розглядає відвід. Якщо уявити, що законодавець би передбачив можливість відводу цьому судді, цю справу взагалі ніхто ніколи не розгляне.
Більше того, на цьому засіданні виявилось, що обвинувачений розуміє українську і переклад йому не потрібний, хоча раніше він заявляв протилежне.
Нарешті, скажімо, наші зусилля призвели до того, що він став в судовому засіданні і сказав, що ваша честь, я українську мову розумію, я тільки там деякі терміни юридичні не розумію. Ну, то з термінами для цього є у нього два адвокати, які йому можуть пояснити, що от, ви знаєте, от цей термін означає то-то.
Виходячи із цієї заяви, наступне судове засідання відбуватиметься вже без перекладача для Бойка. І на ньому, незважаючи на те, що у Бойка І.Я. поновилася здатність розуміти рідну мову, суд має розглянути клопотання представника потерпілого АТ «Житомирські ласощі» адвоката Алієва ВВ про призначення стаціонарної психіатричної експертизи. Що ж до скарги до суду на бездіяльність коростенської поліції, яку подав адвокат житомирських ласощів Валерій Алієв через те, що правоохоронці вже декілька місяців не реєструють кримінальне провадження відносно Бойка та його захисників за статтями 376 і 358 Кримінального кодексу України, втручання у діяльність судових органів та підробка документів, і суд у першій інстанції, а також апеляційний суд не задовольнив скарги адвоката.
Вони, наприклад, у нас пишуть: крім того, слідчим суддею зазначено, що клопотання адвокатів Кліща і Нікітюк про відкладення судового засідання не є офіційним документом в розумінні 358 КК України. Якщо це не офіційний документ, чого тоді суд його розглядав, його було тоді треба зразу викинути в смітник.
От, але суд же його розглянув, прийняв рішення про те, що проведення судового засідання є неможливим.
Підготовче засідання по справі житомирських ласощів не може розпочатися вже 4 роки. Адвокати потерпілої сторони вважають, що захисники Бойка втручаються у діяльність суду та затягують судовий процес.
Суд апеляційної інстанції все ж таки прийшов до висновку, що поведінка таких-то адвокатів свідчить лише про недобросовісне користування ними своїми процесуальними правами. Але недобросовісне користування процесуальними правами – це і є, якщо так вже перефразувати, зловживання.
Дату наступного судового засідання, яке відбуватиметься вже без присутності перекладача для Ігоря Бойка, поки невідома. Редакція телеканалу СК1 продовжуватиме слідкувати за перебігом справи та інформуватиме про подальші зміни.